одинадцятого лютого розпочала свою роботу сесія Ріп'янської сільської ради. Серед присутніх були двоє депутатів Калуської районної ради, Боднарівський сільський голова та представники громадської спілки учасників АТО. На початку засідання сесії учасники АТО зачитали звернення до голови та депутатів Ріп'янської сільської ради, попросивши внести їхні питання в порядок денний.
На даний час у місті Калуші та Калуському районі налічується близько чотириста п'ятдесят демобілізованих осіб, які брали активну участь в АТО. Серед них п'ятдесят осіб, які отримали поранення, травми або захворювання різного ступеня тяжкості у зоні проведення АТО. В цьому році очікується демобілізація ще близько п'ятсот чоловік. Так склалося, що урядова програма по забезпеченню земельними ділянками учасників АТО не виконується, а основна причина – це відсутність земельного ресурсу у місті Калуші та Калуському районі. Правління громадської спілки звертається до вас та депутатів Ріп'ян-, Ріп'янської сільської ради з проханням відмінити рішення, відмінити рішення Ріп'янської сільської ради попереднього скликання про погодження громадянину Іванишину Тарасу Васильовичу розробити проект з відводу земельної ділянки площею один дев'яносто п'ять гектара з подальшим надання її у власність. Разом з цим просимо вас звернутися до власника земельної ділянки Іванишина Тараса Васильовича та його батька Іванишина Василя Олексійовича з проханням відмовитись від земельної ділянки, яка була надана йому у власність у дві тисячі дванадцятому році з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства площею один дев'яносто п'ять гектара на користь воїнів АТО. Також повідомляємо, що у разі негативного вирішення нашого прохання правління громадської спілки буде ініціювати вирішення даного питання у судовому порядку, надавши йому громадського розголосу.
Після того, як було зачитано звернення громадської спілки, сільські депутати відмовилися вносити дане питання в порядок денний. Такі дії депутатів не задовольнили вимог представників спілки учасників АТО.
Ми бачили зараз от на, на сесії, як це якби, як кругова порука, от сват, брат, дідо, баба, наскільки це все пов'язані люди між собою, що вони навіть не хочуть, всі розказують, як, як вони хочуть допомогти воїнам АТО, як всі, які всі патріоти, але елементарного рішення вони побоялися прийняти. Суть яка тут? Суть, що є півтора гектара, дали на, на розробку, дали для воїнів АТО, це під особисте селянське господарство. В Ріп'янській сільській раді налічується чотирнадцять чоловік таких воїнів. Ще так само, може, бажаючі би були і з Калуша, бо в Калуші всіх не забезпечать так само земельними ділянками. І так вийшло, що там, де біля цих півтора гектара, де ви, ви, які, знаєте, виділили для воїнів АТО, то як кинули кістку, для того, для того, щоб потім вони між собою билися. А збоку, каже, одному громадянину виділили у дванадцятому році два гектара землі. От питання, за які заслуги перед батьківщиною, за які високі такі, знаєте, ну, не знаю, для, для нас, для, для правління нашої спілки, це було дуже дивно, коли ми взнали цю ситуацію. Тому ми намагалися, щоб сесія, сесія сільської ради від, відмінила попереднє своє рішення про надання громадянину Іванишину Тарасу Васильовичу цю земельну ділянку. І так само попросила громадянина Іванишина Василя Олексійовича, його, його батька, щоб вони якось, ну, подарували там це, цю земельну ділянку воїнам АТО, щоб ми далі не, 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 якби, без конфліктів, без по-мирному розійшлися. Бо мусить бути якась справедливість, розумієте? І так виходить, що от проти цієї влади, проти якої боровся Іванишин Василь, Василь Олексійович, він проти неї боровся фактично, і та влада йому надає ці два е, гектара земельної ділянки. І постає питання, а за які заслуги? За які заслуги це було зроблено? Чи це може політичний аферизм? Інакше це ніяк неможливо назвати.
Дана земельна ділянка площею біля двох гектарів знаходиться за селом Вістова у напрямку міста Івано-Франківська по правій стороні у лісі урочище Полігон, навпроти літнього відпочинкового місця Ведмеді. У разі повернення цієї земельної ділянки у комунальну власність громадська спілка буде ініціювати перед повноважними органами питання про зміну її цільового призначення на землі під садівництво для розподілу її між учасниками АТО. За попередніми підрахунками, разом із земельною ділянкою площею півтора гектара, яку зарезервувало Держземагентство для учасників АТО, цих земель вистачить для розподілу між орієнтовно сорока учасниками бойових дій.